Всім привіт, друзі, підписчики. Сьогодні вибрались на коп. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте лютого. Дома не сидиться, вирішили їхати покоп... виїхати покопати. Морози страшні були. Сьогодні вже трохи пом'якшила погода. Ну, земля така провірена, наче можна копати. Зараз попробуємо побігти.
Топором рубать буде.
Дай топора з собою взяли, якщо будуть находки, будемо топором вирубувати. Бо вже дома не сидиться, вже ломки починаються, копати охота. Добре, друзі, будуть находочки, будемо показувати. Всім приємного просмотру. Друзі, сигнальчик був, воно Ден уже вирубує. Щось алюміній якась, щось таке.
Ну та дивичі.
Алюміній. Коло дороги так подмерше. Ну а так. Ось сюди плюс п'ятдесят. Тоже щось є.
О, диви.
О, Денчик уже викопав, ну де.
О, ще дивись ти.
Проволока медна. Поршень. Поршень викопав.
А що це?
<laughs> Да, то поршень з якогось мотоцикла.
Оце поршень. Коль, а, да.
Поршень алюмінієвий.
Зараз з мотоцикла витягнемо.
Берем. Кидай одразу в багажник, не тягать з собою.
Ну так тут, наверное, зараз як нариєм.
Диви, ось сюди ще сигнал.
А тут провір.
Нема. То пора не, не загубить, головне. О. Тут копається. Под листям так земля не промерзла. Бо на полях вже все замерзло. О. Викопав десь. Щось десь є.
Копать можна, ге?
Да, копається. Кусок чогось відбив.
Да, о.
Оцинковка, мабуть, якась.
А ну. Диви.
Якась оцинковка попалася. Закидай яму.
А тут нема вже?
Та там десь кусочок ще якийсь остався, мабуть.
Ну.
двадцять б'єш. То пора рюкзак закинь.
Там на хорош. Ось тут і яма, короче, тут пікає капець.
Де отут? Ось, да, сорок три.
Да?
Плюс б'є. Та ще й копається нормально. Чому ми раніше не виїжджали? <laughs> А ну я ж на роботі ще був.
Що, а ну стой.
Щось десь.
Горшик золота.
Десь отут а от воно. І тут щось.
А ну.
Щось у грудці.
Давай я. А.
Тоже, наверное, така сама.
Да, ну держи.
Диво. Десь упало.
Я думав, уже монета.
Та я думаю, монета. Це якась цинк якийсь, наверное, щось таке.
А чого воно так ламається?
Бо цинк, так воно ламається, хрупке. Щось було, мо, якесь.
І тут а...
Чи ведро, чи щось таке. Ага. Воно те розламане щось.
Ух і пікає.
сорок три. Чисте. Ото воно ж, наверное. Земля не сильно мерзла в лісі. Копати можна. Викопали десь.
А.
Отут десь. Ще сніг у нас пішов уже.
Ось все.
Сніг іде.
Маленьке. Ще десь?
Та воно, наверное, тут хрупки поламалось. Ладно, закопуй яму, давай щось нормальне шукати. Добре, друзі, щось буде, будемо показувати. О, щось знайшли знову. А ну дай.
А що це таке?
Друзі, знайшли якусь інтересну знахідку. Щось непонятне якесь.
Да, я його.
Якась чи коробочка, диви, колечко якесь.
Це мені.
Щось, щось, щось випало інтересне.
<laughs> Та да.
Воно мерзле.
О, а ну що?
Алюмінієве. А там ще якась маркировка, це хоч не яка не міна, блядь.
Не знаю. Ну, маленька якась.
Бо щось воно сліди якісь воєнщини. Друзі, хто знає, що воно, пишіть коментарі.
Коменти.
Якесь ще колечко сюди. Чи мо кришка від чогось була, чи не, непонятне щось.
Та це щось ну. Та сюди вдарив.
Да ну я нахер, я не знаю, що воно. Щось стрьомне. Чи якась маркировка написана.
п'ять ікс два Т Т В, блядь.
Щось інтересне.
Що тут інтересно видовбать його?
Да ну його бань довбать його.
А ну пі. Кидай мені подивитися.
Нема більше. Топора?
Да.
Так, друзі, ще щось є, ну. Тут трохи примерша земля. Точніше, пісок. Трохи підмерз.
А ну.
Десь є, десь ще не викопав. О, далі бачу, вже не мерзло.
А вона не...
Стоп. Викопав десь.
І не глибоко і то. Ну поняв, мерзла.
Десь отут щось.
Копійка.
Мо гільза деяка випала. Щось у руці, а ну. У тебе десь. Ось, а, то листок. Що то?
О! А, п'ятдесят копійок.
Копієчка. Да? А, а ну.
Йоханий бабай.
Так, друзі, перша монетка на сьогодні вже випала. п'ятдесят копійок ходячка. дев'яносто другого года.
Я думав, нормально вже яка.
О, і то хорошо, перша монетка на сьогодні есть.
На сніг он пошов, йоханий бабай.
Друзі, поддержіть наш канал підписочкою, ставте лайки. Всім пере... приємного перегляду. А ми продовжуємо далі. Так, друзі, ще щось. Є сигнальчик у нас, а ну. Десь викопали щось. Земля трохи примерша.
А ну дай і цього. Ну,
Є п'ятдесят один на фортуні.
копійка моя.
Або пробка, або копійка може.
Пробки ці.
Розламуй, пікай його все.
У тебе не.
Да, десь тут. В цій грудці. А тут десь.
О, гільза, наверное.
Що там? Гільза.
Ага.
А.
Це тоже интересно.
<laughs> Де не нравиться гільзи копати.
<laughs>
<laughs> Каже, приколь, прикольні находки.
Так а що?
Ну, ще гільза попалася. Берем. Капсула відрізається. Іде на, мет, на це, на латунь тоді, цвітмет. Берем такі. Добре, друзі, продовжуємо далі. Так, друзі, рядом ще сигнальчик ось сюди у нас. Десь викопав.
Викопали.
Десь отут от лежить. Такий сигнал слабенький. Де воно є?
Ну, ось все.
Пробка. А, ржава пробка з-под пива якогось.
Угу.
А. А, кругляшок так теж дзвонить. Хорошо. Ну, заберем, чермет піде.
Та ти?
Ще щось є.
Тут сигналу ужас.
О, сорок п'ять п'ятдесят один стрибає. А ну. Викопав десь тут. Ось оці грудці.
Я думав, монетка.
Гільза знов.
Да.
Знов гільза випала. Знов гільза випала. Ну, тоже берем. Пойдет. Все в сумочку.
Голова в мене бум-бум.
Денчик вчора напразднувався, яка голова бум-бум тепер.
Ноги можна кинути.
<laughs>
Диви яка. О, це надо. О, на розпалку.
Сирянка.
Да.
О, Денчик уже на розпалку сирянку знайшов.
Треба забрати.
Йолка, що. О, диви. Сін.
Дивіться, що тут типа чистий.
Не, в чорне б'є.
Копаємо.
Копни, хто зна, що воно. Якщо вкопаєш. Щось десь там є.
Диви які.
А щось там. Моя яка жбонь. Сніг такий, як крупа йде. О. Не знаю, чи на камеру видно, чи не видно.
Он диви, ось отут, ось льот. Ой, не льот, ну кор... А, все, і так.
О.
О, така сама штука.
Железяка якась теж. Пойдет. На чермет піде.
Наче міні-топорик.
Железяка. Добре, друзі, будуть находочки, інтересні, будемо показувати. <laughs> Друзі, почистили цю штучку, в кармані трохи вона оттала. О.
Кришка.
Та що з маркировочка якась, чи кришка чогось була, чи щось. Щось непонятне, коротше, що воно було. Трохи день в кармані поносив, воно пісок розстав. Ну, піде на алюміній.
А оце алюміній.
Да. Все, беремо. Друзі, випала у нас монетка. Наверное, советська, да.
А ну покажи. Ага.
Советська копеечка випала.
А який год?
Сейчас глянемо, почищу трохи пальцем. п'ятдесят копійок випало советських.
Я думав, вже якась нормальна.
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий год. Ну что, тоже нормальная монетка.
Уже ж не ходячка.
Йо, йо, яка монетка.
А он де знайшов. Зверху лежав якийсь барабан чи чогось, чи щось таке. На чермет піде, заберем. Ну, це монеточка приємна знахідка теж.
А ти хабарницю свою брав?
Брав. <laughs> Хабарницю брав. Добре, друзі, будуть находочки, будемо показувати. Друзі, є сигнал здоровий. Щось таке дзвонить он. Так чому яка мусорка, чому яка железяка здорова лежить. Добре, друзі, зараз викопаю, покажу. Поки сам, день десь пішов до машини, там костерчик розпалювати, салка поджарить, треба перекусити. Уже три часа дня, а ми ще не їли нічого цілий день з утра як поїхали, ще нічого і не їли. Добре, друзі, зараз викопаю, покажу, що там. Викопав лист железний, якесь чи ведро, чи якась карабанка зогнута, коротше. В общем, піде на чермет. Добре, друзі, продовжуємо далі. Зараз ще десь тут ще якась стежка, щось таке. Кущі барбариса ростуть. Тут, мабуть, щось було. Може, який домик колись стояв колись. Бо железа багато, железних сигналів багато це і попадається. Зараз будемо шукати, може щось цікаве буде. Так, друзі. Ще щось тут є. Ще якийсь сигнальчик уже викопався. Щось ізверху. Зараз будемо дивитися, що тут. Земелька подмерзла вже. Де мало трави, мало листя, так мерзле. Так, друзі, камради, хто хоче покопати в таку погоду морози, їдьте в ліс. У лісі не дуже земля промерзла. Можна копати. Кому вже не терпиться виїхати на коп. Нам ось не терпілось, думаю, проїдемо, попробуємо у лісі покопати. Можна ще щось і вкопати. Лопата заходить. З трудом, але заходить. Щось тут таке корні ще й подмершили. Не по не найду, що воно. Де воно? Десь у цій грудці. Що ж тут таке? Щось непонятне. Найшов. Кришка. Сигнал такий красивий був. Думав, монетка знову буде. Випала така пробка. Добре, друзі. Не теряем надежды. Продолжаем дальше.
Фух. Так, друзі, є ще тут у нас сигнал. Показує чистий сімдесят вісім. Кущ барбарису рядом росте. І є сигнал тут такий хороший. Ну, сейчас будемо копати. О, земля підмерша. Мало трави так. Підмерша земля. І видно якась стежка ще втрамбована. О! Ну, викопав. Десь тут щось. А, бачу вже. Я думаю, щось хороше. Кусок алюмінію. Алюмінієвого чугуна кусочок. Ось ободок. Кусок чугуна алюмінієвого. Я думаю, яка вже хороша царська монеточка. Добре, друзі, продовжаємо. Фух. Зараз ще там спущуся туди в яму, там ще похожу по ямі. І тут трошки ще пройдуся. Добре, друзі, будь якісь сигнальчики будемо показувати. Друзі, був сигнал, еле його видовбав. Тут горка, воно замерзло. Фух. Випала така штучка у нас. Видно, з велосипеда, наверное, якогось. Х В З. Харківський велосипедний завод. Аїст. Чи що воно таке? Короче, якась така інтересна штучка випала. Емблема С С С Р зверху ще є. Інтересна знахідочка. Сигнал хороший був. Чистий. На сніг іде повним ходом. Вон, такі лопати. Фух. Добре, друзі, продовжуємо далі шукати. Друзі, прийшов вже до машини, де воно сальце жарить, кострик горить. Сніг іде повним ходом. Добре, друзі, зараз перекусимо, ще походимо десь тут по березнячку ще пробіжимо. Як сніг нас не прожене. Погодка взагалі класна. Морозу немає, сніг такий. Фух, інтересно. Вообще в лісі класно таку погоду. Добре, друзі. Зараз перекусимо, будемо продовжувати копати. <laughs> Блин, сальце жарить, сніг іде, костер еле горить, <laughs> питається пожарить щось.
Да, конечно.
<laughs> Ой. Фух.
Хорошо в лісі. О, сніг який влупив, це капець. Як замете, наверно. У нас
І не виїдемо, будемо виживати.
<laughs> землянку викопаємо, будемо <laughs> в землянці сидіти.
<laughs>
Фух. Ой, добре. Так, друзі, нас вже снігу насипало, сиділи з днем в машині, пережидали, бо такий взагалі страшний, що сніг, лопати, лопати.
Пів, пів коліна.
Насипало вже, ходимо, бродимо, що сигнали вже у нас нема нічого. Ну, переїхали, правда, з того місця в друге. Сигналів немає, сніг продовжує знову великий йти. Так що, мабуть, будемо закруглятися. Бо щось вже у нас не клює нічого. <laughs> Зараз покажу, що ми знайшли в ітогі за сьогодні. Так, друзі, це три знахідки у нас тільки таких нормальних попалося. п'ятдесят копійок совєтські, п'ятдесят копійок українські. І така із лисапеди якась накладочка. Ну, а там ось всякі кришки, гільзи, то я вже не буду показувати, бо десь воно в машині лежить. Виложив вже всі знахідки. Так що таке, будемо закруглятися вже. Друзі, кому нравится таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поддержіть наш канал підписочкою. Все, друзі. Всім пока. До скорых встреч.